Так, громадо, привіт всім хлопцям і дівчатам. Так. Що ми робимо? Посіяли ріпак, а сьогодні посіяли пшеничку. Тобто сіємо, ще чуть-чуть осталося там. Коротше, осталося должно двадцять гектар показати, а в нас шістнадцять і шість. Гектара три. Воно сонечко заходить. Таке за червоне-червоне за хмару. На вітер, навірно. Бо таке сьогодні дуло. І волога вроді є. Ну її видує аж бігом. Так, сіємо пшеничку. Це моя канатка. Отакі норми. Бачите. Сигналізація. Щось п'ятнадцятий датчик. Якогось хера глюче, ну там контакт поганий, треба перечистити. Там так от дві пластинки і контакт пружинкою, типу. Взагалі зробили контакт пружинкою. І через ту пружинку поганий цей. Ну нічого. То, пога... то хороший, то поганий. Щось цілий день, ну нема коли з ним гратися. Так. Що там воно? Кум там воно добриво, бо не влазе. Получається, не хочемо просіви робити. Не хочемо просіви робити. З добрива я й маю. Бо добриво, виходить, якраз влазе тона, а остається кілограм п'ятдесят. І вже треба заправляти, бо в одну сторону проїдеш, в ту сторону не хватить. Ну бачите, бек зверху просто остається, ми його там оставляємо на, на цьому, ну на бункері. Потім кум пару гектар проїжджаємо, кум його там дотрусює і все. І йде, йде спать. Так. Коротше, тут остався геть кусочок вообще ось тут. Не знаю. Сейчас. Ну, я рахую гектар три. Сейчас, подождіть, бо опускаю. Я рахую, що десь ця сівалка, якщо так в общій сложності, гектар, три гектара за годину. три гектара за годину. Так. Обороти і поїхали. Щоб, бо вже нога болить держать. Ну, на, на педальки. Оборот поставив оберти, собі їдеш. Звісно, ще навігація була, то можна було б і спати у тракторі. Вообще, сідуха класна, вообще. Не пневматична, ну на ній сидіть зручно. А ну подивіться, яка назва ось. О, о. Воно, бачите, яка назва. Якийсь, коротше, Грама. Грамер. Грамер, короче. Що це за сідухи? Нормальні, хто знає. Так. Та сидіть я цілий день сидю, хоч би що. Трошки днем, звісно, жаркувато сьогодні було, бо кабіна стекляна. Отут якби поклеїть якусь тоновку. Бо під вечір ось сонце сідало, то взагалі, блін, аж, як кажуть, одне місто збріло. І хоч кондиціонер включаєш, робить, а все одно якось душно. Так, сіємо ж. Оце тут була соя. <laughs> Не знаю. <clears throat> Ще раз шанс даємо сої. Ну та а що тут? В принципі, воно в принципі, в принципі. Я скажу, що по, по урожаю, що там п'ятдесят з чимось сипало, що, що по соняшнику п'ятдесят з чимось сипало. Ну, в принципі, однаково. Ну, це поле, а то хто пам'ятає, я казав, що мені не подобалася пшениця по сої. Нічим вона не лучше була за соняшник. Ну, ще раз тут побачимо на цьому полі. Кстати, це тут поле був соняшник, потім соя, потім пшениця. Це вже все прямим посівом. Ні, соняшник був ще по оранки, потім. Ні, кстати, тільки оранка. Після, <clears throat> якщо споминати, я вже що тут збився. Так, зараз будемо споминати. Був соняшник, е- потім пшениця, потім знову соняшник, аж потім соя. Оце все прямим посівом. Потім після сої, після сої е- кукурудз, ні, пшениця була після сої пшениця, потім кукурудза, а потім оце після кукурудзи соя. Рахуйте, блін, вже шість чи сім років. Коротше, до хрена і трохи, я вже що тут збився. Тільки пам'ятаю, що як де росло. Так, на себе. Піднімаємося. Так. Так, так, так. Розвертаємося. Розвертаємося. Та геть, з, з кожним оборотом хорошо, що шестиметрова сівалка. Оборот зробив і вже воно край. Оборот зробив і край. Ближче, ближче. Я думав, ще, ну, звісно, світ прийдеться включити, ну, нічого страшного. Досіємо. Головне, що сьогодні, вчора тридцять гектар увалили. Легенько. Легенько тридцять гектар. Ну, понятно, десь до, до восьми вже по темному додому вертався.
І щас так само. А сьогодні двадцять сім, чи, ну, двадцять вісім, грубо говоря. Тут двадцять один, а там тридцять вісім було. Короче, на тому полі показала сигналізація, ну, сигналізація цей. Оце, що считає, показало тридцять вісім гектар, короче, там у мене. Так воно є примерно. Так, що воно? Все нормально, бо зараз ще. Так. Отакі примерно обороти. Так. Так, сонечко вже й зайшло. Все, зараз ще хвилин п'ятнадцять-двадцять прийдеться світло вмикати. Ну, тут чепуха осталася. Гектара три ще. Ну, сімнадцять, правильно, сімнадцять. Ну, хай тут, не знаю, двадцять один гектар може. Це таке, бо воно плюс-мінус десь перекриття, вона ж, я ж перетягую сівалку. Сівалка ж. Ні, туди на виїзд нормально, на в'їзд треба, щоб загрузилися труби. Ну ці, не труби, сім'япроводи. Ну, грубо говоря, труби. Так, це ж поле моє, бачите, воно з горіхами. Цей год, звісно, їм тут жара дала. Ну, в принципі, пережили. Нічого, геть. Не сип, ще й горіхи якісь нав'язалися. Понятно, що будуть маленькі, дрібні. Ну, так що, отакі діла. Так, а на той год тут буде, по ідеї, після пшениці буде, буде соняшник євролайтінговий, бо тут давно євролайтінга не було. Ну да, це ж тут вже, ого, та тут взагалі даже, даже й не було тут євролайтінга. А потім буде горох. Горох. Так, ну що? Вроді все вам розказав. Так що пишіть, коментуйте, може щось відповім. Або в слідуючому відео. Так, ну що, пока. Всім трудовому народу.